Це був чудовий подарунок від українського бренду косметики. Косметика від Hillary відома своїми інноваційними підходами по догляду за шкірою обличчя, використовуючи лише натуральні компоненти. А протестили ми сонцезахисну пудру з високим рівнем захисту. Ну і, звичайно, сонцезахисний крем SPF 50, який гарантує максимальний захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Крем має дуже гарну і приємну текстуру. Саме мені сподобалося, що він дуже гарно зволожує і вирівнює тон шкіри. Як в мене веснянки виражена пігментація, тому це засіб номер один у моїй косметичці. Не тільки дівчаткам потрібно захищати та турбуватися про свою шкіру, звичайно, і чоловікам також. Я турбуюсь про нього, а Hillary про нас. А щоб залишитися в безпеці під сонцем, наша рекомендація SPF 50 від Hillary. Поки буду робити собі макіяж, розкажу про свою нову любов, і це сонцезахисна мінеральна пудра. Ідеальне доповнення до сонцезахисного крему, ну і, звичайно, удвічі більший захист. Крохмаль з органічного ячменю дозволяє пудрі прибирати надлишки шкірного сала та поту. Ну ви зрозуміли, хто там проти блиску. Пудра ідеально лягає на шкіру, роблячи її гладкою та шовковистою. Легка текстура підійде для всіх типів шкіри. Не обтяжує та не пересушує. А компактний формат з пензликом зручно носити з собою всюди. Підпишіться обов'язково на їхній інстаграм, щоб бути в курсі новин і не пропустити акційні ціни. Доглядайте за своєю шкірою з Hillary.